Українська компанія Fire Point представила перспективну крилату ракету «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів, вартість якої не перевищує одного мільйона євро. Про це повідомило видання The Economist. Розробка стартувала наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року як ескіз на серветці, а вже за дев'ять місяців ракета пішла у виробництво. Надзвичайно швидкий термін для подібних проєктів, які зазвичай займають роки. Вартість ракети журналісти оцінили у межах до одного мільйона євро, що порівнянно з ціною повільних дронів камікадзе на зразок шахедів чи українського лютого, ціна яких перевищує сто тисяч євро. Натомість «Фламінго» має бойову частину у тисячу сто п'ятдесят кілограмів і здатна уражати цілі на глибині більшої частини європейської території Росії. Американські Tomahawk при вдвічі меншій дальності та бойовій частині коштують від півтора до чотирьох мільйонів євро залежно від модифікації. Конструкція ракети поєднала натхнення від німецької п'яте, один та радянського стрижа, що зумовило розміщення двигуна над фузеляжем. Корпус виконано зі скловолокна, яке зменшує радіолокаційну помітність. Імовірно, силова установка базується на радянському турбовентиляторному двигуні АІ двадцять п'ять, раніше масово вироблюваному для літаків Л тридцять дев'ять «Альбатрос» в Україні.